Говорять, що історія циклічна, і кожна цивілізація або імперія проходить через певні етапи, що змінюють один одного як пори року. Згідно із цією концепцією є такі цикли – зародження, розквіт, занепад і падіння. З попередніх відео ти знаєш, що зародження і розквіт Риму вже відбулися. Тож сьогодні ми поговоримо про його занепад. З кінця другого століття Римська імперія занурилася в тривалу кризу. Народні збори скликали все рідше, а Сенат більше не розв'язував важливі державні проблеми. У провінціях постійно спалахували заворушення, і тоді повставали не лише підкорені народи, але й легіони, що мали утримувати населення в покорі. Деякі провінції поступово відколювалися від Риму. Армія, що колись була опорою держави, втрачала боєздатність і дисципліну. Солдати допомагали зійти на престол тому, хто обіцяв більше грошей. Таких правителів називали солдатськими імператорами, бо до влади їх приводили легіони. Вони змінювалися кожні два-три роки, але інколи що кілька місяців. Зазвичай їх убивали змовники або незадоволені легіонери. Скарбниця була порожньою через величезні витрати на армію та розкіш імператорського двору. А щоб покрити їх, імператори вдавалися до різноманітних фінансових махінацій, зменшували вагу срібних і золотих монет, карбували мідні гроші тощо. Так, наприклад, двісті дванадцятого року імператор Каракалла надав усім чоловікам імперії права римського громадянства. Через цей щедрий подарунок вони тепер мали сплачувати додаткові податки. Такі дії спричинили знецінення грошей, тобто інфляцію. Це призводило до зростання цін, економічного занепаду і падіння життєвого рівня. З припиненням загарбницьких воєн Рим уже не отримував стільки невільників, як раніше, тож рабовласники втратили рівень звичного прибутку, адже рабів не цікавив результат їхньої праці, оскільки невільники нічого за неї не отримували. За першої ліпшої нагоди вони втікали або повставали. Щоб підвищити старанність рабів, господарі почали надавати їм ділянку землі для обробітку, дозволяли мати сім'ю та власне майно. Таких невільників називали рабами з хатинами, колонами. Вони були більш вмотивованими, проте не могли вивести з кризи господарство Риму. Водночас серед римлян зростав прошарок люмпен-пролетарів, людей, що опинилися на дні суспільства. Вони цікавилися лише хлібом і видовищами, а також грошима, що роздавали імператори. Усе це послаблювало імперію та наближало її загибель.
У третьому столітті криза влади загострилася. З двісті тридцять п'ятого до двісті вісімдесят четвертого року на імператорський престол сідало двадцять два правителі. Рим потребував змін, і вони відбулися. двісті вісімдесят четвертого року до влади прийшов імператор Діоклетіан і почав наводити лад в імперії залізною рукою. З його правління розпочався новий період в історії Римської імперії – домінат. Це форма правління державою, під час якої влада імператора є необмеженою, а республіканські органи влади втрачають значення. Для зміцнення імперії Діоклетіан провів низку реформ. Через військову реформу частину армії розташовували у фортецях на кордонах імперії, а інша перебувала в містах провінцій. Це давало змогу контролювати місцеве населення і придушувати повстання ще на початку. Для поліпшення управління імперією Діоклетіан поділив країну спочатку на дві частини – східну та західну, і призначив своїм співправителем полководця Максиміана. Згодом Діоклетіан призначив Галерія співправителем східної частини. Максиміан, який управляв західною частиною, також узяв собі співправителя – Констанція. Таку систему управління назвали тетрархією, тобто правлінням чотирьох. Тож обов'язок збирати податки та придушувати повстання належав місцевій владі. Однак головне управління зосереджувалося в руках Діоклетіана. Окрім цього, імперію поділили на дванадцять областей – діоцезів, до складу яких входило кілька провінцій. Вони тоді зменшилися, тож поряд зі старими провінціями організували сто нових. Рим залишався номінальною столицею всієї імперії, хоча кожен тетрарх переніс свою резиденцію ближче до кордонів для кращої організації опору кочівникам та ворожим сусідам. А от темна сторона правління Діоклетіана – переслідування християн. До речі, про них ти детально дізнаєшся з відео про виникнення християнства. Діоклетіан вважав, що відданість старим богам була основою римської могутності та єдності, які тоді були так потрібні імперії. У християнах же імператор бачив потенційну загрозу політичній стабільності держави. триста третього року він видав закон, який заборонив християнство. Тоді почали руйнувати церкви і палити християнські книги. Кожен вірянин мав привселюдно зректися своїх поглядів і принести жертву язичницьким богам та імператорам. Тих, хто відмовлявся, переслідували, мучили, ув'язнювали та навіть страчували. Майно християн забирали на користь держави. Цікаво, що Діоклетіан – перший імператор, який самостійно зрікся влади. Після цього він оселився в своєму маєтку в Спліті, це сучасна Хорватія. Є легенда, що коли його намагалися переконати повернутися до влади, колишній імператор відповів: «Якби ви бачили, яку я виростив капусту, то ви б не робили мені таких пропозицій».
Після правління Діоклетіана розпочалася боротьба за імператорський престол, і перемогу тоді здобув Константин, який правив із триста шостого до триста тридцять сьомого року. Новий імператор продовжив реформи Діоклетіана. Знецінені срібні гроші Константин замінив золотою монетою – солідом. А щоб впорядкувати збирання податків, прикріпив вільних людей до землі або ремесла. Заборона переселятися мала забезпечити не лише виробництво сільськогосподарської продукції та ремісничих виробів, а й збір податків для наповнення державної скарбниці. За правління Константина змінився і склад римської армії. Якщо раніше її основою були громадяни імперії, то тепер у ній почало з'являтися дедалі більше найманців із племен, що проживали на кордонах. Константин більше полюбляв східну частину імперії, тож вирішив перенести туди свою столицю. Новим або другим Римом стало місто Візантій, що розташовується на європейському березі Боспора Фракійського. Його згодом почали називати містом Константина або Константинополем. Це було вигідне місце на перехресті торгових шляхів із Європи до Азії та із Чорного моря в Середземне. Константин прагнув, щоб нова столиця перевершила Рим своєю красою і не шкодував на це коштів. Він наказав зносити старі будинки, а на їхньому місці будували розкішні споруди. А щоб прикрасити нову столицю, з різних міст Греції та Риму привозили найкращі твори мистецтва, плити мармуру, статуї та колони. Цікаво, що поряд із храмами римським богам у Константинополі будувались і християнські церкви. Константин, на відміну від Діоклетіана, позитивно ставився до християн. триста тринадцятого року він видав Міланський едикт, який установив свободу віросповідання, тож християни змогли вийти з тіні. Він навіть організував Нікейський собор, збори церковних очільників. Там уклали і затвердили символ віри, короткий виклад єдиних для християнства принципів, яких мали дотримуватися всі віряни. Є думка, що перед своєю смертю Константин прийняв християнство. Запам'ятай! З кінця другого століття Римська імперія занурилася в тривалу кризу. Для цього періоду характерне правління солдатських імператорів, яких до влади приводили легіонери. З припиненням загарбницьких воєн Рим уже не отримував достатньо рабів. Щоб підвищити якість праці тих, що лишилися, господарі почали надавати їм ділянку землі для обробітку, дозволяли мати сім'ю та власне майно. Їх називали колонами або рабами з хатинами. Зміни на краще почалися двісті вісімдесят четвертого року, коли до влади прийшов імператор Діоклетіан, який провів ряд реформ. Він поділив імперію на чотири частини і призначив собі співправителів. Така система управління отримала назву тетрархія – правління чотирьох. За правління Діоклетіана розпочався домінат. Це форма правління державою, під час якої влада імператора є необмеженою, а республіканські органи влади втрачають значення. Проте для християн позитивних змін не було. За часів правління Діоклетіана їх серйозно переслідували.
Наступником Діоклетіана став Константин, який продовжив позитивні зміни в державі. триста тринадцятого року він видав Міланський едикт, який установив свободу віросповідання. Це врятувало християн від переслідувань. Константин переніс столицю з Риму до Константинополя, що незабаром став найбільшим містом імперії. Чи зможе Рим порушити концепцію циклічності історії? Чи все ж на нього, як і на інші імперії, чекає падіння? Відповідь дізнаєшся в наступних відео.